Вітання, друзі! Всіх вітаю на нашому каналі. Шановне товариство, дякую, що ви з нами. Зараз ми їдемо по USA, як бачите. Ну, можете звернути увагу на бікборди. Так, ну той вирішив перестроїтися, якось так по-тупому він зробив, чесно кажучи, тому що, в принципі, він там теж міг їхати. Я за того мудака, <laughs> по-інакшому його не назвеш, змушений був тормозити. Отак це все виглядає. Так, ми теж газу додамо. Певно, би його обігнати було непогано. Ну, бачите, це от flatbed, як платформа. Досить популярні. Бачите, вони тут так само ганяють. Зразу скажу, зарплата в них побільше. За рахунок оцього тентування, що бачите, синє. Зараз я гляну, чи воно нормально. Да, ви бачите, за рахунок того тентування, відповідно, вони і заробляють на порядок більше. Ну, така, це не є легка робота, якщо хтось думає, що це так, досить воно, особливо <clears throat> коли сніг, вітер, ну і все, що супутньо йде в поганій погоді, відповідно, і виходить, що можна і злетіти з прицепа разом з тою бідою, ну і все на світі. Але, в принципі, <laughs> відео не про це. Відео не про це, тому що, в принципі, я сьогодні взагалі хотів вже так, ну, просто я бачив, що наскільки вже падає інтерес до самої Канади, в такому плані, як вам правильно сказати. <laughs> Тобто я розумію, що чим ближче до кінця дати якби програми, відповідно, все менше і менше людей цікавляться тою темою. Та й, в принципі, я вам скажу так, по-чесному, ви знаєте, вже стільки тої інформації, стільки то всього зроблено, показано. Народ вже виставив тьма тьмущу різних відео, і там і успішних відео, і неуспішних відео, які хочеш. Все, що хочеш, може бути. Від себе можу одне сказати. Ну, моє спостереження вийшло, в принципі, досить таке просте. Я зрозумів, що люди звідси повертаються, власне, це не є, ну, якась така, як би сказати, ну, можна, що це якась така новина величезна. Люди повертаються, тому що, в принципі, <coughs> В більшості своїх випадків вони ніколи не планували десь іммігровувати, вони не планували жити в других країнах, їх все влаштовувало в Україні, де вони жили. Боже, як воно ричить, це просто треш. Оце от та Honda. Вони, в принципі, ніде вони не планували лишатися, і для того тому то відповідається така ситуація. Тому що, в принципі, знаєте, якщо послухати там їхні, як це правильно сказати, їхні висновки, чому вони повертаються, тобто оце там медицина, то, що там не розвинута там індустрія краси, потім що вони, що там ще таке серйозне якесь для них, ну, мало двіжу, тобто, відповідно, не такий тут двіж, <laughs> як би хотілося, власне, <laughs> там як в Україні, тому що в Україні це все, знаєте, ну, зовсім по-інакшому. Це я можу погоджуватися з людьми, тобто я нічого не бачу тут такого. Дійсно, в Україні, дивлячись на те, що Україна наскільки там в плані тому, що бідніша, і люди заробляють дуже мало, маленькі гроші, і це все, ну, що оце все індустрія, власне, б'юті, власне, там якоїсь, я не знаю, двіжняка такого, там, ресторанного, клубного є набагато, набагато крутіше, чим, власне, вона, скажімо, в тій самій Канаді. Ну, от бачите, такий абсурд. Тобто люди самі по собі якби бідніше живуть набагато, якщо порівняти по економічних складових, по тому всьому. Ну, в той же ж момент, власне, сфера послуг набагато більш така luxury. Ну, не знаю, чи це, можливо, <laughs> людям легше так жити, що вроді би не все так погано. Ну, тяжко сказати, я не буду на ту тему навіть падати. Потім так само, ну, там банківська система, що, мов, в Україні набагато там крутіша банківська система. Ну, опять, не знаю, <laughs> знаєте, ну, чесно кажучи, це якось порівнювати тут. Ну, я кажу, це в кожного, знаєте, своя країна як викликає певні емоції. Якщо людині подобається жити там, відповідно, 100% її тут не буде нічого влаштовувати, і це немає різниці. Вона навіть якщо переїде в USA, в принципі, вона стикнеться з тою самою ситуацією, що і в Канаді, тому що ці країни є по такому, ну, дуже схожі в своєму такому життєвому, власне, ритмі, Навіть тих самих і кафе, і тому всьому. Тобто, ну, наведу такий простий приклад. От ви самі неодноразово бачили, що тут ви заходите в кафе, і тут кафе такі, ну, напевно, їх там як в 50-ті роки там побудували, от вони з 50-х років в такому так і виглядають. І це є правда. Тут, ну, якби тут ніхто тим не заморачується, все тут людей влаштовує, в принципі, ну, вони не бачать сенсу, щоб там воно повинно бути якесь супер-супер luxury, чи ще якось виглядати, розумієте? Тому та вся ситуація, от вона, власне, така і є. І для багатьох там наших співвітчизників, та й не тільки наших співвітчизників, там з різних країн приїжджають, які, ну, я не буду казати там, наприклад, про якихось індусиків, які там на вулиці народжені і на вулиці помирають, там трошки ситуація інакша. Для них взагалі, мені здається, що все буде класно. А в Україні в плані тому, ви знаєте, оця вся сфера така розвинута, там з ремонтами суперовими, ті ресторани там взагалі. Ну, але <laughs> тим не менше, більша половина українців собі в них не може дозволити нічого, ну, не вечеряти, не обідати. І це скоріше одиничні випадки, коли якоїсь там дефіляди, день народження чи ще щось. А тут, бачите, тут ситуація трошки інакша в тому плані відбувається. Тут люди багато хто ходять в ресторації, їдять кожен день, і це для них є нормою, вечеряють, обідають і по повній програмі. І тим не менше ніхто не звертає на це уваги, тобто всіх все влаштовує. Якось так та ситуація виглядає, народ, і тому, в принципі, я ще раз говорю, імміграція, вона тільки для тих людей, які хочуть іммігрувати. Якщо ви не маєте бажання іммігровувати, ви тимчасовий переїзд сюди для яких-то заробляння коштів, ну, він, по-перше, він надзвичайно далекий. Я не бачу серйозно, народ, сенсу їхати аж сюди, за океан плисти, щоб тут відсидіти якийсь певний період часу та й повернутися додому. Хоча я бачу і дивлюся, там люди деякі виставляють відео, вони там ведуть свої блоги. І, в принципі, власне, в них такі ситуації відбуваються, що вони, тобто, вони собі там не ставлять за ціль, просто вони приїхали подивитися, як вони говорять. Але я опять же ж кажу, то знаєте, це треба теж цю інформацію завжди розділяти. Як вони говорять, що вони просто приїхали подивитися, як ну, тут буде добре чи погано. Ну і відповідно і там приймати рішення, чи вони будуть там іммігровувати, чи вони не будуть іммігровувати. Ну, це опять же ж кожного своя історія, в кожного своє бачення тої ситуації. Ну, я завжди кажу, як людям краще, хай вони собі так роблять, це однозначно. Але Сюди просто дуже далека поїздка, витягує великі гроші і сенс, ну не знаю, є чи нема, без поняття. Просто багато хто, я можу точно сказати, що от багато хто, наприклад, хто там втікав з Європи з фури, ну кричав там фура, та от відстій, коротше, я не хочу, туди-сюди, приїхавши тут, пішовши, попрацювавши на якісь такі роботи, які, власне, не пов'язані там з будівництвом, з клінінгом, ще чимось, ще чимось, так вони на ту фуру тепер дивляться, як, знаєте, як на щось таке, що просто в них було саме краще в житті. І це я, ну, повірте, я не прибільшую ні каплі. Воно дійсно так є. Тому багато хто <laughs> недооцінює цю роботу, тому що так, вона, звичайно, вона має свої багато мінусів. І я теж буду з багатьма з вами погоджуватися, що це тяжка робота, відірвана від світу такого, ти завжди в дорозі, туди-сюди, але тим не менше, вона <laughs> теж має свої пріоритети, тому що я не думаю, що, не знаю, ну, можливо, хтось зі мною не погодиться, а може і погодиться, що праця там, наприклад, в якомусь клінінгу, чи ще в чомусь, чи на будівництві, що вона є легша. Мені здається, що вона так само є тяжча. Взагалі, то питання будівництва, ну, воно в Канаді, воно надзвичайно є тяжким. Я завжди про це говорив, що Канада – це є холодна країна, і, власне, ці всі холодні часи, коли приходять, коли давлять сильні морози, ну, відповідно, в тих провінціях, куди саме більше їде наших зарішніх українців, там Манітоба чи там ще якісь, там надзвичайно холодно. І коли приходить, власне, зимовий період, людям, в принципі, багато годин немає, тобто не вистачає робочих. Тому треба це розуміти. Це не так все, знаєте, не все так просто. Ну, тобто, розуміння можна, я ще раз говорю, можна дивитися гарні там відосики, там, де люди розказують, як все класно, як все прикольненько, як все чудесно, як в них все добре виходить, а можна і вірити в це, а потім приїхати і просто з тим розчаруватися надзвичайно сильно, тому що не буде і не так весело, і не так прикольненько буде, а буде стільки різних проблем, що просто тьма тьмуща. І я теж хочу вам сказати, що, ну, повірте, друзі, якщо ви собі рахуєте, що, ну, тобто, знаєте, багато хто говорить, ну, я от там буду працювати, відповідно, буду вчити англійську мову, ну, все одно, повірте, це надзвичайно тяжко, коли ви відпрацюєте Багато годин на тяжкій роботі і потім ще, ну, заставити себе піти кудись навчатися, це є надзвичайно тяжко. Це я точно можу сказати. <laughs> Я колись мав такий experience. О, ще один їде. Не знаю, що тут за машина, але теж таке щось. Не бай, не мені села Твесені. Та що, Honda якась. І це. Я мав колись такий теж прекрасний experience, який. І, в принципі, я розумію, про що я говорю. Тому треба розуміти, чи вам це потрібно, чи ні. Ну, якось так вона виглядає, та ситуація. Ну, тим не менше, все одно інтерес падає. Інтерес падає, падає, все сходить на ні. Появиться нова, зрозуміло, якась тема, ще щось, ще щось. Ну, поживемо, побачимо. Знаєте, можливо, багато хто, коли дивилися там, ну, от, власне, про USA, про Канаду, оця неможливість сюди приїхати, дуже такі багато тяжких треба було проходити якісь варіантів, тобто не було такої, країна була закрита, можливо, хтось собі і робив з цієї країни, з цих країн навіть, я не тільки не буду про це, я про дві країни вже буду говорити. Хтось для себе робив, що це якась такий, знаєте, рай на землі. Але по факту ви самі теперка, коли багато хто приїхали, вони зрозуміли, що для них рай був на землі, це, власне, де вони жили, де їм класно. Ну і, в принципі, вони тому і повертаються, і тут нічого немає дивного, як на мене, взагалі. Тобто кожному своє, однозначно. Я навіть не хочу говорити, що хтось там краще чи хтось гірший в тому плані, тому що ви самі бачите, ситуація проста, як двері. Вам подобається, ви собі переїжджаєте, живете, стараєтеся себе реалізувати. Не подобається, зібрали чемодани і до побачення. І полетіли назад з Богом. А потім ще хтось сказав там на рахунок, що от $20 там відмучитися рік, мені там були написали теж в коментах. Я так, знаєте, ну, це що на мої старі відео, там, де я ще працював там на овнера, і цей, на Ірвіну чіпсу возив. Ви знаєте, я щось так якось людей слухаю, дивлюся. Я, як чесно кажучи, не до кінця розумію, тому що, в принципі, коли говорять про яких-то там $20 навіть на годину, розумієте, і кажуть, що це погана зарплата, ну, я туди не розумію, <laughs> хто скільки заробляв раніше, розумієте? Ну, сидячи там, не знаю, коротше, ну, мені тяжко сказати, що щось я пропустив. Щось я пропустив в тому житті, <laughs> однозначно. Ну, тим не менше, опять же ж, кожен має право на свою думку, кожен вважає так, як він вважає, тут нічого дивного немає. Так, треба трохи повитирати. Сьогодні у мене вийшла така ситуація.
Що зранку я там їхав, там в мене взагалі сніг падав, снігом замело. Тут якось більш так простіше. Той мене, от бачите, зараз опять старається обігнати, йому і так нічого не вийде, тому що там всі тормозять, я все одно вийду на своє. Це така нехороша ситуація для нього, зато хороша для мене. От і все. Ми тут всіх обігнали. Опа, тепер, каже, треба відторможуватися. Бо що то там? Тож починають з третього ряду перелазити, щоб туди на з'їзд їхати. Так, що в мене тут по годинах? Ще є трошки часу їхати сьогодні. О, па-па-пара-пара-пам. Так, ну, я ще раз говорю, це не є якесь таке суперпознавальне відео, щоб я там щось вам так, я тут так в двох словах розказав, що я там бачу, що я не бачу, як мені то виглядає зі сторони. Ну, в принципі, ну, мені якось, знаєте, як вам сказати, ті всі ситуації дуже просто, <laughs> тому що, в принципі, ну, я не знаю, в мене ніколи там якось не виникало такого паніки, що от прям зараз все закінчиться і навіть не буде про що знімати відео. Мені здається, що відео завжди буде про що знімати, тому що в мене є, ну, тобто наш канал, він не є імміграційний канал. Ми не стараємося робити, ми просто підказуємо людям, що можна от там подивитися, можна там щось під такі, які, знаєте, робити невеликі підсказки. Підсказки, це буде, як буде, боже мій. <laughs> От втикнув. Підсказка це українська? Підсказка, та ні. Подсказка. Що то не знаю. Щось я неправильно. Або я щось торможу, ну, можливо, торможу трохи, то таке. Так, от, вертаючись до нашого каналу, що у нас просто така ситуація, що ми, ну, тобто, у нас не є міграційним, ми більше все-таки показуємо своє життя. Всі, хто нас там дивляться, люди, вони більш так, знаєте, слідкують за нашим життям, чим ми, ну, хтось попадає на канал, то, власне, з імміграції, то таке, знаєте, то скоріше вже зараз буде це все відсіюватися, тому що, ну, реально вже все, що можна було, вже сказано, пересказано, переговорено. Дуже багато, надзвичайно. Так і раніше, коли про Канаду стільки інформації не було, а зараз вже і стільки, і люди виставляють, скажімо, які там живуть в великих містах, власне, хто їде в великі міста, їм цікавіше дивитися, власне, тому і великі міста, тому от така справа, мені здається, інформації на 100%.
Якось так. Коротше, відео, в принципі, на тому я закінчу. Що то я там наговорив, наговорив. Ну і Бог з ним. Що наговорив, то наговорив. Тому всім бажаю успіхів, до нових зустрічей, всього найкращого. Будемо щось знімати цікавіше.